Можливо, комусь буде корисним, як встановити пральну машину Bosch і сушильну машину Bosch в колону. Ось, я купив пральну машину Bosch восьмої серії. Так само є сушильна машина Bosch восьмої серії. І для того, щоб зекономити трошки місця, я хочу їх поставити в колону. Для цього потрібна перехідна планка. Ось така планка. Встановив перехідну планку, вона продається, ну, здається, під кожну серію окремо. Треба запитувати у продавців. Я цю купував чисто під, під восьму серію, тому запитуйте. Треба її виставити е, так, як вам буде зручно по е, вильоту. Треба тепер у ці отвори закручуємо шурупи, які йдуть в комплекті.
Удивительно.
В комплекті з перехідником йдуть отакі ем, спеціальні штучки для того, щоб виміряти висоту ножок в сушильній машині.
Вимірювання.
От, і щоб вона була однакова. Тобто, от, виставляєте, закручуєте і дістаєте. Все, ми вже встановили колону, пральну маш-, сушильну машину на пральну машину. Тепер треба в комплекті з перехідником продаються такі фіксатори. Вони вставляються в перехідник і блокують, щоб машинка, е, сушильна машина не вийшла із пазів. Вставляється, вставляються вони ось цим пазіком вниз. Там є відповідний отвір і круглим туди. Всередину. І вони фіксуються. І все після установки виглядає ось так. Зверху гарно, збоку. Ось так. Все цивільно, красиво. Кому було корисно, ставте лайки.